Всім привіт! З вами сервіс hotline.ua, що допомагає розумно обирати та вигідно купувати. А також з вами Роман Мельниченко. Сьогодні ми знову поговоримо про зимові шини, оскільки осінь вже добігає кінця, зима просто на носі, і це останній last call для тих, хто ще не змінив свої шини, не купив собі, не придбав собі нові зимові шини. Що обрати? Оскільки раніше ми вже розповідали про дорогі преміальні зимові шини, то цього разу пропонуємо зосередити увагу на максимально доступних моделях. Це так звані шини другої лінійки, шини від українських виробників, китайські покришки тощо. Отже, що вибрати? Почну з власного прикладу. На моєму власному автомобілі встановлені шини розміром 215 60 R16. До речі, R – це означає радіальні шини. Якщо хтось не знає, ще плутає, що думає, що радіус 16, ні, насправді це означає радіальна шина. А 16 – це насправді вже діаметр цієї шини. Так ось, давайте подивимось, що пропонує Hotline у цьому розмірі серед зимових шин. І пропонує доволі багато. В чому прикол? Радіальна шина – це там, де типу нитки корду, вони отак по радіусу розташовані, а діагональні – це там, де вони перетинаються. І от діагональні шини, вони зараз використовуються на вантажівках, у них краще несуча спроможність по навантаженню. І перші шини були діагональні. Потім навчились робити радіальні і через це додали оцю літеру R. Ось, і радіальні, ну, для легкових машин зараз всюди радіальні шини, вони краще там з точки зору комфорту, але вони програють за навантаження, але для легкової машини це не дуже важливо, тому там використовуються радіальні шини.
Блін, це найкорисніше, що я дізнався з усіх твоїх відео.
Наприклад, є шини Fulda Crystal Control HP2 або Hankook Winter RS3 W462. Також можна відзначити Debica Frigo HP2. Це типові представники середнього класу з дуже вдалим балансом характеристик та помірною ціною. Кожна така шина коштує 3-4-5 тисяч гривень за штуку, залежно від конкретної моделі та апетитів продавця. Але чи є щось дешевше? Так, це українські шини Premiori Via Maggiore або Premiori Via Maggiore Z+. В двох випадках йдеться про наше українське виробництво, наявність на ринку у дуже багатьох продавців, а також дуже і дуже-дуже помірні ціни. Це приблизно вдвічі дешевше, ніж Fulda або Hankook, які й так недорогі. А чи є щось дорожче? Звісно, наприклад, Bridgestone Blizzak LM005, Goodyear Ultra Grip Performance 3, Michelin XI Snow. Все це шини від лідерів ринку, тому вони пропонують все найкраще, що зараз можна отримати від таких моделей шин. Найкращі ходові якості, короткий гальмівний шлях, тишу під час руху, перемоги в тестах, але й просять за такі шини чимало. Від 5 тисяч гривень цінник лише стартує і може сягати 6-7 тисяч гривень за колесо. До речі, Макс, пам'ятаєш твою джету? Ти що там, шини не змінив на ній?
Змінював це.
Змінював. А який в тебе розмір був?
225, 45, 17.
Подивимося, давай, що у нас є, да?
Це, до речі, я вважаю, найкрутіший розмір, тому що і виглядає нормально, і тримає нормально, і при всьому цьому вартість просто смішна на ці колеса.
Я тобі скажу, Hotline тобі запропонує багато шин. На перший погляд, схожий перелік. Міцні середняки доповнили шинами Matador та Barum. Ось останній я б окремо відзначив плюс.
Тому що у Barum зараз доволі гарні шини виходять, при цьому тримається доволі помірна ціна, гарне співвідношення якості і ціни. Але в будь-якому випадку потрібно готувати 3, 4, 5 тисяч гривень за колесо. Плюс все також шини Premiori, які вдвічі дешевше. Це для тих, хто хоче зекономити. А ось для тих покупців, хто готовий заплатити більше, умовно кажучи, по 5, 6, 7 тисяч, вимальовуються одразу дві цікаві пропозиції. По-перше, Michelin Alpine 6, хоча вже також є і більш нова сьома серія, а також Nokian Tyres Snowproof P. На цій покришці пропоную зупинитись окремо. Отже, колись кілька років назад з'явились шини Nokian Tyres Snowproof, вони називались. Це була типова європейська єврозима, тобто шини для європейської зими. Не дуже сильні морози, не дуже багато снігу, більше акцент на комфорті, тиші під час руху, зниженню споживання палива, гарна поведінка там на сухій дорозі або вологій дорозі, тобто типова європейська зима. І от як розвиток Nokian Snowproof з'явилась шина Nokian Snowproof P. І оце літера P англійська, вона означає performance, тобто покращення ходових якостей для більш потужних, більш спортивних автомобілів. Ну, коротше кажучи, таке як Джета, яка була у Макса. Приблизно так. Тобто підспортивлена шина. Приблизно так. Але щось ми пішли в бік великих, дорогих спортивних шин. А ну давайте глянемо на максимально народні шини розміром 175 70 13. Такі були на Ланосах майже у всіх версіях, а також на численних вазах, ладах, які ще часто можна побачити на українських дорогах. Отже, що ми маємо? Для початку знову популярні шини Premiori, а також відзначимо шини Естрада та Росава. Наразі лише відзначимо, що все це досить недорогі моделі, близько 1500 гривень за колесо. Наприклад, шини Fulda або Sava середнього класу вже вийдуть дорожче, мінімум 2000 гривень за штуку, тобто на комплекті назбирається трошки помітна вже різниця. Але це будуть добротні шини середнього класу, які виправдовують свої гроші. Як цікава альтернатива десь посередині, тобто з ціною 1700-2000 гривень, можна глянути на шини Petlas або Lassa, це турецькі бренди, або, наприклад, Taurus Winter, це бюджетний бренд від Michelin, ми колись це згадували, коли розповідали про шини другої, третьої лінійки. Крім того, чисто для прикладу, можна згадати китайські шини Capsen або Triangle. Проте зверніть увагу, що вони коштують майже на рівні Петласа, Ласи, Тауруса, тобто цінового виграшу від китайських шин немає. Як бачите, шини, які ми перераховували, загалом можна розділити на три основні групи. Перше – це шини дорогі, преміальні від лідерів ринку, круті шини, коли покупець просто не рахує гроші, бажає отримати максимум, платить по максимуму, але й отримує по максимуму. Друга категорія – це максимально доступні шини. Тут панують українські бренди, українські шинні бренди, і до них додаються шини другої, третьої лінійки від лідерів ринку, на які от протискують по максимуму ціну вниз, але вони все одно виходять трошки дорожчими, ніж українські. Але сам факт, цей сегмент теж існує, він є. Ну і третій клас – це такий проміжний шар, проміжний рівень. Це клас, де панують от зазвичай корейські шинні бренди і де панують добрятні міцні середняки, от шини другої лінії, як ми їх називали, але от, типу, найкращі представники з них. Ну і наостанок, що хотілося б додати про китайські шини. Як бачите, вони теж присутні, їх багато, доволі багато на ринку, але вони в жодному з цих сегментів не є визначальними і не є лідерами за популярністю. Чому? Тому що гідної альтернативи вистачає, і Hotline.ua допоможе її знайти. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, заходьте, переглядайте відео, і я буду розповідати вам ще багато цікавих відео про автомобільні товари і аксесуари, не обов'язково шини.